Зараз дуже багато українців, ну, хочеться на це сподіватися, долучаються до благодійності. Як довго ти думав саме над формою благодійної акції? Тому що в тебе був величезний тур Україною, і не тільки, і Америкою. Ти збирав величезні стадіони. Для благодійної акції ти вирішив провести камерний концерт, але з дуже коштовними квитками. Зараз ми можемо говорити ціни від двох з половиною до двадцяти тисяч гривень за один квиток. Тобто це концерт, власне, для багатих, заможних і знаменитих українців.
Під час всіх наших концертів і турів ми не забуваємо частину цих коштів регулярно передавати на благодійні цілі. Я просто старався раніше, якщо чесно, не дуже про це розказувати. Е, ну, мене так батьки навчили, що про добрі справи не потрібно голосно кричати. Але потім виявилось, що українці потребують такої інформації, тому що для них це навіть, ну, як певний позитивний приклад. Коли ти починаєш розказувати про свої добрі справи, виявляється, хтось інший думає, о, так і я можу так зробити. Тому я почав більш активно про це говорити вслух, і це, зрештою, єдина різниця. А в даному випадку ми не гналися за демократичністю з точки зору того, щоб всі прийшли. У нас була задача зібрати найбільше грошей. Тобто ми вибрали невеликий зал, але дорогі білети, розуміючи про те, що буде велика кількість бажаючих саме в такий, ну, фінансовий спосіб, прийшов вже на концерт, долучитись. І ми не прогадались, так і сталося.
Було дуже багато колишніх, нинішніх політиків, президент був присутній. Чи бачив ти когось з людей, присутність яких тебе, можливо, здивувала?
Я не бачив таких людей. Більше того, я думаю, що на такому заході мене ні, ніхто би не здивував. Не потрібно вертіти носом і вважати, це хороше, а це погане. Ми збираємо гроші. Головне, щоб е, госпіталь працював, щоб він рятував життя поранених. Це благородна ціль, і ради цієї цілі будь-які засоби, е, ну, в даному випадку, я маю на увазі в контексті того, що ми говоримо, підходять.
Президент купував квиток для себе і родини?
Я знаю точно, що ні одна людина сюди не прийшла, не купувавши квиток. Якщо хтось не купив сюди квиток, значить йому його купили. Наприклад, я сам особисто купив квитки своїй родині, а також декільком друзям, які дуже хотіли потрапити, але я знав, що вони не можуть цього зробити, не можуть собі дозволити. Тобто я потратив власні гроші.
Різдво на порозі. Ти, як хлопець Західної України, знаєш про традиції різдвяні більше, ніж хто-небудь.
Я був в вертепі чортом колись. Чому, чесно кажучи, вам краще, вам краще судити. Я тоді ще навіть не співав в групі «Океан Ельзи», це було сімнадцять-вісімнадцять років. У Львові це було прийнято, ми збиралися студентською бригадою, розбирали ролі, вдягали костюми і всю ніч ходили по друзях, по сім'ях, по батьках, по викладачах, збирали непогані гроші.
Скільки?
Я вже тоді не пам'ятаю, коли ми збирали, це ще було, ну, мабуть, ще радянські гроші, це був початок дев'яностих, дев'яносто, може, другий, третій, десь четвертий роки.
Ну як, ну скільки збирали, ну так пристойно виглядало.
Вже відомо, де ти будеш в новорічну ніч. Ти будеш в Маямі. Це буде концерт для росіян, для українців, такий російський Новий рік у Маямі. Дуже цікаве сусідство. Ти в афіші стоїш поруч з Дімою Біланом.
Слухайте, в мене багато було дивних сусідств, і не тільки на концертах. Не так важливо, хто твої сусіди, так важливо, що ти несеш зі сцени. Ми залишаємо собі собою, що в Майамі, що в Києві, що в Москві, що на місяці.
Ну, на такі концерти в Маямі, наскільки я знаю, з нашого досвіду, приходять в більшість росіяни. Ти думав, що ти будеш говорити зі сцени? Тобі буде важче чи легше?
Ну, десь їм треба бачити групу «Океан Ельзи». Якщо зараз нема в них такої іншої можливості, то хай приїжджають в Майамі, чому б і ні, там принаймні тепло. Як мінімум точно тепліше, ніж на їхній батьківщині. Ще один такий момент, я от подумав тут зараз, я хочу сказати, що я вже не перший раз це бачу. Там збираються люди, для яких концерт «Океану Ельзи» – це певна внутрішня, я би так сказав, демонстрація. Да? Крім того, знаєш, для того, щоб возити в Дебальцево шифер, треба деколи за ним їздити в Майамі.